Перед тим, як переглянути відео з поліцією, хочу вам порекомендувати одну хімчистку. Їхніми послугами також недавно скористався і я. Залишився приємно задоволений проробленою ними роботою, а також не менш задоволений співвідношенням якість і ціна, що немало важливо в наш час. Отут в углу я е, залишу фотографії для порівняння до і після хімчистки, а також е, внизу залишу номера телефонів. Користуйтеся, їдьте тільки на чистих автомобілях, адже на чистих автомобілях їхати набагато приємніше. Ну і погнали дивитися відео.
Доброго вечора.
Добре.
Лейтенант поліції Кляр. Пане водій, чому ви робите вгін на спуску? Ви бачите, що тут а, одна полоса йде вниз, правильно, дві вверх. Чому ви робите вгін? Заборонено.
Я не робив обгін.
А що ви зробили?
Зробив випередження по сусідній полосі.
В сусідній полосі?
По сусідній.
Сусідній?
Да.
Де таке написано, що це сусідня полоса? Що ви таке говорите?
Ну а що ви взяли, що я зробив обгін? Обгін це що таке по правилам дорожнього руху?
Обгін. Це виїзд на зустрічну смугу руху, правильно?
Ну, де я виїжджав на зустрічну смугу руху?
Правильно. Вулиця Гагаріна.
А де там розмітка є?
Розмітки на даній ділянці дороги немає.
Ну, так а я в чому тут прикол?
Але оскільки, дивіться, послухайте мене, будь ласка.
Я, я, я винен, що її там немає?
Дивіться. Ну, це будемо робити. Е, допрацювати. Я не виношу вам е, зараз, не виписую вам штраф, просто хотів з вами.
Не хватало б, ви ще мені штраф виписували за такі, за таку нісенітницю.
Звичайно, просто хотів з вами поспілкуватися. Послухайте мене. Хочу просто поспілкуватися з вами на рахунок того, що це небезпечно для, для вашого здоров'я, життя і здоров'я. Е, так само для інших учасників дорожнього руху. Дивіться, дві полоси йдуть вверх, одна полоса йде вниз. Правильно, правильно. Не дай Бог, якщо автомобіль якийсь би рухався напроти, правильно, ви б створили.
Я не спорю, но ви ж бачили, перед вами їхав Мерседес.
Так.
Очкував, що з ним е, ззаді їде поліція. Ну я що, за вами буду їхати тридцять?
Ну, то, що, то, що повільно він їхав, я не спорю, але.
Ну він їде повільно тридцять, я за вами тридцять не буду їхати.
Але, але.
Я вас собі обігнав, зустрічної смуги не було.
Бач.
Два часа ночі, де та зустрічна смуга?
Ну так ви місцеві, ви з Чернівців самі, правильно? Правильно. Ви знаєте, що де дві полоси вверх ідуть?
На... Ну та ж там, навіть якщо я не знаю, перед пішохідним переходом е, наверху стоїть знак.
Знаєте. Так? Так, ну там є знак, тим паче, що є знак.
Полоса одна вниз, правильно, дві вверх.
Ну так я щось порушив чи ні?
Ви?
Угу.
Згідно правил дорожнього руху?
Ні, ну взагалі, на, на що ви мене, на що ви мене зупинили?
Те, що розмітки немає? Те, що розміт... розмітки немає, це нічого не говорить. То, що це небезпечно ви зробили, це вже інше.
Ну окей, я зробив небезпечно, ну давайте притягуйте до відповідальності.
Ну, до відповідальності, відповідно до чинного законодавства, я по даному факту вас притягнути до відповідальності не можу.
А що зупинили?
А поговорити з вами, поспілкуватись на рахунок того, що ви вчинили таке правопорушення, це я зобов'язаний, правильно?
Ну, так чекайте. <laughs> Ну це правопорушення. Це правопорушення.
Правильно. Ну це є небезпечно для інших учасників дорожнього руху і для вас. Правильно, правильно. Ви перевищили чи перевищили?
Чекайте, небезпечно їхати кожен день за рулем, бо можна збити пішохода.
Кожного, звичайно, звичайно.
То давайте будемо сидіти всі вдома і не будемо сідати за руль.
І так само робити таким чином.
Ну так я порушив правила чи не порушив?
По даному факту, по даному факту є правопорушення, але незначне.
Так. Будете мене притягувати до відповідальності?
До відповідальності, по даному факту, виносити на вас постанову не буду.
Не будете.
Тільки профілактична бесіда з вами буде зараз. Поговорив з вами, поспілкувався. Вам щасливої дороги. До побачення.
І документів не треба?
Документів не потрібно.
Да. Добре.
По даному правопорушенню, якщо я не виношу постанову, не потрібно.
Ні, ну так хорошо, хорошо.
Все, до побачення, гарного вечора. Всього щасливо.
Добрий вечір. Така стрьомна, блін.